Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас четвертий день турніру, стрімка атака на п'ятизіркових героях без червоного кольору. топ п'ять, оборона А впевнено тримається, але все одно топ п'ять, маючи одну поразку. Ну, це дивно. Так, ну що ж, поїхали, подивимось. Хто тут, що тут? Астрід. М-м, Астрід неприємно буде мені блокувати Сладга. Але так, напевно, і поїдемо. Цей також неприємний в центрі. Не пам'ятаю, як його. Ману ріже. А чому я Людвига не взяв? Ось. Так, ну, можна синіх зарядити. Але комбо, комбо, комбо. Ну, давайте ось так обережно. І ось так обережно. З питання, кого копіювати. Може, Арманчика скопіювати, і він зможе заблокувати хоч когось. Це ще ману набирає, але він зараз ману буде різати. Сладгу мана не ріжеться. Жовтих багато, не хочеться кріс робити, але напевно прийдеться ось так в нього прокинути. Нехай він вже сходить. Зелених немає. Так, заблокували того. Тут комбо летить велике. Фіол, Кріс. Давайте спочатку ось так. Так, Арманчика заблокували, добре. Ну, тепер спробуємо зробити ось так. Тут прокинути, там теж зелененький трішки підтягнеться. Може, цей вдарить і розіб'ється. А, він же ж не промахується. Добре, давайте так. Старлас, не зарядись. Вару... А, мій не дозарядився також. А ось це дуже погано. А чому мої не доз... А, цей же ману підрізає. Тільки Грендель зарядився. Ну, все, тут, напевно, не витримаємо. Там Астрід буде лікувати. Ну, б'ємо сюди. Варіантів немає.
Ну, давайте в Астрід прокинемо жовті. Вона все одно буде лікувати. Так, подивимось, кого заб... Ага, він вдарив сюди, добре. А це якийсь невеличкий шанс. Але треба Астрід прибрати. Давайте так. Так. І це його дозарядив. Знов ману зріже. І не чинив супротив Сладг. Давайте ось так. Ну, це зайве забагато полетіло. Мінусне зараз. І Локі нам пробив. Добре, давайте Сладга активуємо. Спробуємо хоча б Старласа дозарядити. А Старлас під сном не помітив. Так, ну цей попадає постійно. І боляче б'є. Так, хоч не відродила. Б'ємо сюди. Тут прокидаємо. Так. Давайте ось так і ось так. Цей буде лікувати. Але в нас заряджений Грендель, тому спробуємо їх добити. Так, добре, тихенько. Астрід немає. Тепер буде наш працювати Сладг. І давайте сюди. Хай Арманчик вже скидає ману. Перезарядимо Сладга. Тепер потрібні зелені. Так, Старлас повинен зарядитись. Добре. Б'ємо і чистимо поле. Так, ну тут з'явились шанси на перемогу. Але потрібно багато зелених. Так, вмикаємо Сладга, тут перезаряджаємось. Б'ємо Гренделем. Та й давайте Старласом якраз по зрізаній броні під зелених. І ось так може Старлас дозарядиться та й сам від'їде. Чудово. Залишився один Фунгустін, ну це вже з ним ми впораємось. Добре, ну витяг. Сладг допоміг тут перемогти. Так, але було важко. Поїхали далі. Вівіка і Річард знову з краєчку. І тут Чинджі неприємно, всі стекляшки. Віка мультяшка, стекляшки.
Виглядає дуже потужно. Чим їх пробивати, брати Старласа і бити. В принципі, Локі залишити, якщо що, віки, віку копіювати. Ну, давайте спробуємо ще раз. Під сладгом себе не будуть блокувати ні Арманчик, ні Старлас. Але немає зелених знову. Якийсь натяк на жовті, але теж все розкидано. Добре, давайте ось так. Трішки комбо невеличке. Так, ну, маємо хоча б сладга. Давайте ось таке комбо, там фіоли зберуться, сині підтягнуться. Так, є зарядка Локі. Звісно, це не дуже нам допоможе. Але давайте ось так, ось так. І будемо провокувати. Нехай вони якось там б'ють. Може, порозбиваються. Хоча, може, вони ж, а, вони ж пробивають. Ой, це я взяв сладга. Вони ж стекляшки, це буде пробиття постійне. Угу. Ні, немає тут в мене тоді ніякого толку від Локі. Добре, давайте зелених прокинемо. Так, а ні, дивіться, ухиляння спрацювало. Тому не все так погано. Локі тримаю, бо вдарить Чинжі, заблокує мені сладга. Я хочу потім Вікою це відлікувати. Боляче. Так. Тепер прибираємо блок від Чинжі, щоб сладг у нас працював. Ну і будемо бити. Єдине, що поки сладга немає зарядки, щоб якщо щось зняти. Але є Локі, тому Віку можемо тоді знов скопіювати. Ну, буде Локі зарядка, я маю на увазі. Так, Вівіка навіть заблокувалася. А це дуже добре. Так, давайте ось так. Зелененький під Річардом. Спробуємо його пробити. Є. Давайте зарядимо Локі. Знимемо блок. І ось так Віку прокинемо.
Угу. Так, чудово. Зарядився Сладг. Ну, боляче як вдарила. Так, активуємо. Бо Гренделя треба рятувати, він нам ще знадобиться. Так, так, так. Поки під сладгом, то можемо бити. Перезарядимо Локі. Так, Доміція навіть заблокувалась, там ухиляння. А ну, давайте спробуємо пробити нею ж. О, напевно, даремно. Так, добре, давайте перезарядимо Сладга. Перезарядимо зелених тепер. Безкоштовне торнадо. Так, так, б'ємо, б'ємо. Сладга використовую, щоб мої себе не поблокували. Так, добре, тут вийшло чудово, навіть скляні. Хоча вони повинні пробивати, але не пробивають. Так, тут у нас що? Тут Медея неприємно буде блокувати, але у нас є Сладг. Роза. Роза також неприємна, але ми можемо її копіювати і лікуватись додатково, тому так і залишаємо. Тут два синіх, тому зелені підходять. Угу, угу. Так, ну, зарядка Локі є. Але хотілося б зарядити Сладга або зелених. Так, давайте ось так. Бачу зарядку зелених. Ось так. Ну і Локі зараз зарядиться, тоді будемо копіювати Розу, якщо він витримає. Так, витримав. Розу копіюємо, ставимо собі того міньйона, щоб у нас чистка була хоча б якась. Так, ну теоретично можна і Сладга зарядити. Добре, будемо бити сюди поки. А як я хотів Сладга зарядити? Щось я там, якщо трійку зібрати, то не вийде. Так, давайте ось так, нехай вони заблокувались, то хай скидають ману. Ой, Арман чудово відпрацював. Вдарив туди, куди потрібно.
Угу. Угу. Так, ну давайте Локі зарядимо. Чудово. Річард, да, ми не можемо скопіювати. Ось я не знаю, чи коли спить Розалінда, можемо ми чи не можемо її копіювати. Ось питання. Давайте тоді Локі просто притримаємо. Кварі буде бити. Ну, то вже не так важливо. Угу. Так, йому мегаміньйони шкоду не наносять. Тому треба буде забрати мегаміньйона у Рози. Ну, пробити його. Так. Давайте так. І ось так підтягнемо зелені. Ще раз вдаримо кварі. Може, мегаміньйона того проб'ємо? Ні. Але тепер будемо бити. І ось так. Все, залишилась одна роза, вона вже нам ну нічого не зробить. Навіть якщо вона там буде лікуватись, тут вже все вийшло чудово. Так, поїхали далі. Ай. Китайчик цей неприємний, ця неприємна міль. Ще й Астрид. І той, що ману ріже. Треба, напевно, Сладга замінити на Людвига. Хоча тут міль і Сладг, ну, дуже допомагає проти цих молей. Ну, добре. Давайте Людвига візьмемо. Тоді виходить, що у мене немає лікування. До речі, у мене є новенький герой. Ось такий бородань. Брамбл. Але під нього немає військ. Можна спробувати взяти його. Хоча він чистить, може нас сон відправляти. Але в нас є Старлас. Давайте спробуємо все ж таки вигуляємо. Тоді тут замінимо ось так. Старласу дамо трішки краще. Вигуляємо Брамбла, подивимось, що він може.
Ну, поїхали. Бо, ну, лікування потрібно, чистка потрібна, плюс він теж ману може докинути. Так. Фіолів багато, але збору швидкого я не бачу. Можна прокинути в цього китайчика фіоли. Так, може щось по синім є. Ну, до речі, є зарядка Локі, але чим він допоможе, то китайчик зі своїми стягами захисними. Добре, давайте ось так підготуємо все ж таки сині. Угу. Він щось, ну, вже нічого не, не, не відбувається, а в нього мана, заряд іде і йде. Щось я не зрозумів. Ну добре, давайте тоді ось так. Нехай він вже той китайчик ходить. Ай, міль я не помітив. І він не хоче ходити. Він не хоче ходити. Якщо зараз ми Брамбла використаємо, то в нас Локі в сон піде. Тому давайте ось так. Ай, він же ж під пильцою. Це я <clears throat> щось мудрую. Так. Добре, давайте ось так обережненько прокинемо, зарядимо Людвига. Так, пилок тільки на Локі, тому можемо використати Брамбла. Тепер вмикаємо Людвига. І треба бити, треба Астрід забирати. Тому б'ємо сюди. Я розумію, що цей може не заблокуватись. Так, в нього пасивка спрацювала. Але вже як є. Так, це хоч не диспелить. Угу. Вона краде посилення. Ага, ось це я не знав. Треба було її блокувати. М-м.
Дуже-дуже невдало. Треба було прочитати ульту. Добре, давайте так. Вона ж вкраде нас. Таунт вкраде. Так, ну це, мабуть, Людвиг від'їде. Добре, все одно будемо бити сюди. Таунта у нас немає. Так, повісилось труїння. Ой, треба якийсь обережний хід зробити. Головне не чіпати цього, цю міль. Давайте ось так обережно. Може, Локі зарядиться. Ні. Цей зараз буде накидувати своїх. Ну куди ти в Локі б'єш? Там вже Астрід зарядилась. І прокинути сині, китаєць зарядиться або жовті. Якщо жовті, то та зарядиться. М. Ну, прийдеться ось так робити. І кого він заблокує? Так, ну, заблокував тих, кого не потрібно було. Локі. А ця, що вона не блокує? В сон відправляє. Давайте тоді спробуємо заблокувати цим китайчиком. Ухиляння спрацювало. Ну все, тут, тут поразка. Давайте б'ємо ось так. Ось так прокинемо. Може, хоч когось заберемо. Так, ну, та ну вона зараз вдарить дуже сильно. Всіх забрала, всі в сон відправила. Добре, давайте шукаємо тут зелений. Вона ще й розгін мани вкрала, <laughs> який. Ой. Ну так, тут не впорались, на жаль. Ну що ж, буває таке. Так, ще один бій. Дуже потужна оця. Так, тут у нас Сартана в іншому костюмі. Добре, давайте так і поїдемо. В принципі, команда непогана, але там трішки не пощастило. Моліці все ж таки таймінги ламають і все. Так, добре, обережно збираємо Людвига.
Обережно я хотів зібрати Людвига. Так. Давайте так. Тепер, напевно, підлікуємось. Тут прокинемо ось так зелені. І ось так зелені в сартану. Так, жовті нам не потрібні. Так, будуть паразит. Ну, то таке. Так, тепер б'ємо сюди-сюди, потім лікуємось і знімаємо, якщо на себе щось наклалось. Так, тепер ось так. Головне зараз цих пробити бажано швидко, щоб Вівіка не вспіла їх відлікувати. Абакан то. Ну, дивіться, як він боляче вдарив. Так, так. Так, цих мінуснули. Ну, добре, тепер залишився один Абакан, Вівіка, то сподіваюсь, тут вже впораємось. Так, будемо бити навіть через контру. Старлас це все обходить, тому б'ємо. Все. Ну тут швидко вийшло. Тому якось так. Ну, добре. Погано, звісно, що одна поразка, ще й нулик, але ж все ж таки оборонка там дуже потужна. Так, оборона наша тримається в А. Рейтинг двісті шістдесят дев'яте місце, гарний результат, тому все чудово. Добре, всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня, саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.